5 фактів про вагінальні виділення, які повинна знати кожна жінка, щоб відрізнити норму від патології. Перший факт. У кожної жінки репродуктивного віку мають бути вагінальні виділення. Вони пов'язані з активністю естрогену, і їх наявність не потребує лікування. Другий факт. Періодичне відчуття виділень і вологості на білизні – це нормально. Виділення можуть залишати сліди на білизні, які утворюють білуваті або жовтуваті кірочки. Це не патологія. Третій факт. Не очікуйте, що вагінальні виділення будуть пахнути трояндами. Вони мають кислуватий запах через природну активність лактобактерій, які підтримують здорову мікрофлору. Запах не має бути різким, але може змінюватися через стрес, фізичну активність, статеву активність чи прийом медикаментів. Четвертий факт. Виділення можуть викликати легке подразнення, але не повинні супроводжуватися болем, свербежем, печінням або вираженим дискомфортом. П'ятий факт. Діагноз вагініту чи вагінозу не можна ставити лише на основі вигляду виділень. Потрібно враховувати скарги жінки, зібрати анамнез, оглянути її і призначити лабораторні обстеження.